Після Чернігова зі зворушливим відео та саундтреком ми переходимо до Ігоря Петровського з Дніпропетровська. Ігоре, привіт, ти на зв'язку?
Привіт.
Ігор, розкажи нам, будь ласка, про ті події, що відбуваються в Дніпропетровську останнім часом за останні тижні.
Ну, найважливішою подією тижня в Дніпропетровську, безумовно, були різноманітні заяви, новини навколо так званого гуманітарного конвою Ріната Ахметова.
Ну, я так розумію, це подія не тільки для Донеччини, ще й для Дніпропетровська безпосередньо стала ключовою.
Позавчора, власне... Так. Позавчора представники гуманітарного штабу Ріната Ахметова зібрали журналістів і повідомили їм про те, що вони виконали всі вимоги. Вони спеціально наголосили, що вимоги не закону, а тих людей, власне, на блокпостах, які їх не пропускають, і вирушили в напрямку міста Донецьк. Про те, як вони вирушали, є в нашому сюжеті, якщо ми можемо зараз його подивитися.
Давай ми його подивимося наприкінці нашого прямого включення. А до цього розкажи, будь ласка, є ще декілька новин, які ти подав до цієї програми.
Добре. Ну, я тоді... Да, добре, я тоді про конвой закінчу, що позавчорашній конвой не пропустили, а вчора кілька машин пропустили, висунувши вимогу, що машини йдуть під українськими прапорами. Написали на них «Від України з любов'ю», і в кожну машину сіли представники ОБСЄ. Така є інформація від народного депутата Юрія Берези.
Угу.
І вимога є, що представники ОБСЄ контролюють, що той гуманітарний вантаж потрапляє безпосередньо до цивільного населення, а не до бойовиків.
Скажи, будь ласка, що відбувалося в Кривому Розі?
Так.
Тобто, що там за історія з захопленням Метінвесту?
В Кривому Розі відбулося захоплення офісу компанії «Метінвест». Сама компанія «Метінвест» у підконтрольних Рінату Ахметову ЗМІ поширила заяву про те, що це було рейдерське захоплення і так далі. Я не був на місці, не можу говорити, не можу дати власних вражень, але я переговорив з кількома місцевими людьми. Вони всі сказали, що це був стихійний поворот подій. І, власне, це був певний безлад, так, офіс був захоплений, але це не було рейдерським захопленням і, скажімо так, компанія «Метінвест» панікує. Напевно, знає, кітя чиє сало з'їла. От. Далі своє продовження.
Ну, а хто стоїть з іншої сторони? Хто, на твою думку, спричиняє ці дії?
Це були представники, скажімо так, Євромайдану, представники кількох громадських організацій. Це не було якимось організованим дійством.
Чи можливо, чи може до цього бути причетний пан Коломойський?
Я думаю, що ні. Ну, принаймні, якби це був пан Коломойський, то захоплення, власне, мало б свій результат.
Угу. Ну, це на твою думку.
А оскільки це був просто безлад, то думаю, що ні. Ну, принаймні, моя така оцінка.
Окей. Щодо інших важливих новин для Дніпропетровська, що обговорюють в місті?
Угу. Своє продовження отримали події навколо Центральної бібліотеки. Минулої суботи я розповідав про те, що там відбувся скандал. Одна з громадських організацій звинуватила бібліотеку у нецільовому використанні бюджетних коштів, а бібліотека у відповідь звинуватила цю громадську організацію у спробі рейдерського захоплення. На цьому тижні відбулася нова зустріч керівництва бібліотеки та громадських організацій, набагато конструктивніша. На цій зустрічі було прийнято рішення утворити громадську раду при бібліотеці, яка з одного боку контролюватиме, забезпечуватиме ефективне використання бюджетних коштів, з іншого боку, допоможе бібліотеці набувати сучасного змісту. Ну і останнє таке вже ближче у форматі свят. На центральній площі Героїв Майдану встановили новорічну ялинку. Власне, знаковість цієї події полягає в тому, що в Дніпропетровську це відбувається вперше. На тому самому місці до 22, до 24, здається, лютого 2014 року стояв пам'ятник Леніну. І саме з цієї причини центральна площа ніколи не була прикрашена на Новий рік. Тому це така новина для міста.
Угу. Дякую. Ігор Петровський на прямому включенні з Громадським ТВ з Дніпропетровська. Дякую тобі, Ігор. Зараз ми передивимось сюжет щодо гуманітарного конвою Ахметова.
Сейчас гуманитарный рейс начнет движение в сторону Донецка. В рейсе 10 машин. Мы сократили количество машин в два раза, потому что у нас есть печальный, к сожалению, опыт предыдущих двух поездок. Вот здесь, в этой папке, все документы, которые подтверждают, что это груз гуманитарный, что этот груз принадлежит фонду Рината Ахметова, что в грузе продукты. Здесь есть все документы, договора, товарно-транспортные накладные, все, что от нас до сих пор требовал закон и не требовал закона, требовали люди, которые не пропускали груз.
Ну, берем постанову Кабинета министров, в которой по условия движения гуманитарного конвоя. Отсутствие в составе груза драгоценных металлов, предметов роскоши, алкогольных напитков, табачных изделий, подакцизных товаров и товаров двойного назначения. То есть то, что было в первом конвое, обнаружено.
Предварительное уведомление о маршруте и содержании груза с указанием количества номеров транспортных средств, списка товаров, которые перевозятся указанными в уведомлении транспортными средствами. Загрузка и выгрузка, последующее движение и выдача грузов под контролем волонтерских и общественных организаций с обязательной фото- и видеофиксацией, а также предварительное согласие на досмотр, выгрузку и перегрузку товаров с целью досмотра или пересечения границы зоны АТО.
Хто є адресатом цього вантажу?
Адресатом цього вантажу є благодійна організація Маріуполь, Союз молоді Маріуполя, які Донбас Арена, які є за договором з благодійним фондом штабом Ріната Ахметова, є розповсюджувачем гуманітарної допомоги.
По информации, которая нам поступает с той территории, потому что мы обладаем информацией, товары частично завозятся в сети супермаркетов «Брусничка». Это, в частности, нам подтвердили информацию, это на оптовый склад, который расположен между Донецком и Макеевкой. И также часть товара разгружается на охраняемом батальоном «Восток» стадионе «Шахтер» в Донецке.
Донбас-Арена.
Донбасс-арена, да.
А які є гарантії щодо того, між ким вона буде поширена?
Гарантії є такі, що ми публічно озвучили категорії, хто може отримати цю допомогу. Є критична кількість цих людей, які приходять за цією допомогою. Є база даних, у якій відмічаються люди, які її отримали. І ця база даних є в нас, і ми відповідаємо перед кожним, кому ми пообіцяли цю допомогу.
В 11 статье четко сказано, що отримувач гуманітарної допомоги і набувач гуманітарної допомоги щомісячно в установленому порядку подають до відповідного спеціально уповноваженого державного органу з питань гуманітарної допомоги звіти про наявність та розподіл гуманітарної допомоги до повного використання всього обсягу отриманої гуманітарної допомоги. Чего не было сделано, так как фонд Рината Ахметова вовсю говорит, что это не первый конвой, который они отправляют, но никто ни в одних средствах массовой информации не предоставил отчетность о предыдущих гуманитарных конвоях. Это говорит о том, что, наверное, может и нечего сказать.